Повернулися з зони проведення АТО. От, є у нас певні враження, є що вам розповісти. Наприкінці вересня на засіданні Ради нацбезпеки Путін, скажімо так, відважив своєрідний комплімент українському інформаційному, значить, спротиву, <laughs> назовемо так. От, він поставив задачу Збройним силам своїм, інформаційним військам, а в Росії створений спеціально і давно створений і навчені дуже великій кількості на законодавчому рівні, забезпечені всім необхідним інформаційні війська. І Путін поставив їм завдання, значить, наш український інформаційний опір подолати. Але, звісно, не так сталося для них, як гадалося, тому що дійсно скажу, хоч у нас не таке забезпечення, хоч, кажу, ми навчаємось в процесі ведення цих операцій, от, беремо противника креативом. Наприклад, є такі у нас на озброєнні звукомовні станції на базі БТР-8, 80. Таких працює, ну, в секторі, в якому ми перебували, дві, на них навіть сепаратисти і спецпідрозділ Росії влаштував полювання. Було назначено певну суму, там виросла до 50 тисяч зелених за те, щоб знищити, ну, нашу цю звукомовну станцію. Що це таке? Це БТР-80. Як воно працюється? Підібрана спеціально навчена команда працювати, екіпаж. Тобто, ну, скажімо так, близько 10 чоловік. Сідаємо ми на броню, заряджаємо звукомовну станцію україномовними піснями, ну це для початку. І курсуємо вулицями Краматорська, там, Константиновки, Дружківськи, Артемівська, ну, прифронтових міст Слов'янська обов'язково. От. І грає музика, лунає, от БТР їде на швидкості по вулиці. І лунає, наприклад, українські пісні «Розпрягайте, хлопці, коней». Там. Якщо проїжджаємо через, скажімо так, технікум чи педучилище якесь, молодіжну ставимо цю пісню «Воїни света» Ляпіса Трубецького. Задача елементарно проста, коли їде цей БТР, наш майорить прапор жовто-синій, щоб люди були впевнені, тут є українська влада. Отак от хлопці їдуть, отак от, ну, демонструють силу, відвагу. От. Ну і, звісно, <clears throat> фіксуємо, своєрідне робимо соцопитування, скільки ж відсоток, який населення, потім ми ці дані аналізуємо з різних джерел, в тому числі і з цього рейду, скільки за нас, там, ну, місцевих людей, а скільки проти. От чесно вам скажу, звісно, було приємно спостерігати, і люди там на скутерах їздять, і на машинах обганяють, і вітають.
От, то якщо на початку, коли ми звільнили Слов'янськ і Краматорськ, то був розклад такий, що 15% населення місцевого сприйняло нас, там десь 70%, 80% було налаштовано не зовсім, то кожного разу кількість наших прихильників, можна так сказати, збільшувала. І, звісно, до Дебальцева дорога, мости зруйновані, інфраструктура зруйнована, будинки житлові зорвані, от, там автостанції, кафе, ну, вся придорожня інфраструктура. Більше того, нас вразило, я зроблю маленький відступ, нам товариш Коломойський подарував прес-центру АТО автомобіль, Volkswagen такий, мікроавтобус, бусик, да. А кожен автомобіль там в АТО, ну, це наші так, дають яке сім'я. Ну, ми назвали Сарочкою наш. Ну, раз, <laughs> да. От. І, да, така назва. От, і їдемо ми на цій Сарочці, а якраз ми забезпечували ще, так вийшло, що командування конвою не дало супроводжувати цивільних журналістів. От, то, ну, в якості конвою виступили вже ми. Теж одягли бронежилети, озброїлися, і на цій Сарочці ми на чолі колони йшли, значить, цим маршрутом. І уявіть собі, погода така стоїть, сонце, ну, красиво все, і озеро таке виблискує. Це, я ще хлопцям кажу, оце, мабуть, тут рибалка, ми всі здебільшого рибаки, думаємо, що яка тут риба водиться. І тут нам потрапляє запах, страшенний запах. Ми починаємо дивитися, що ж, відкуди, звідки він йде. Ні свиноферми жодної, нічого немає, там, ну, щоб такого, ні спиртзаводу, ну, специфічний. Тоді, як з'ясувалося, це було те озеро, і це ті, куди ці сепаратисти скидували трупи. Зараз знаходять там і сім'ї, родинами цілими, ну, людей наших українських катували, і своїх вони скидували туди, цих поранених, все, щоб якось замітати сліди, що тут російські найманці є взагалі. І оце уявіть собі, воно отак от тхне. От жахлива картина. Приїхали в Дебальцево там от <clears throat> більш детально про цю моніторингову групу розповість В'ячеслав. Але найперше, що вразило, <clears throat> це знищені житлові квартали. Ну, от як наша чи Бобровиця, ну де цей частний сектор здебільшого, повністю знищені квартали градом. От, жахлива картина, йдеш, і де-не-де дивишся на, ну, залишки назв вулиць. Комуністична, Постишева, Поскрьобишева, Профсоюзна, Леніна, Кірова. І тут стає зрозуміло, чому ці люди, от, ну як? Ну от, як ми кажемо, вони зовсім інші, вони трохи не такі, як ми.
Уявіть собі, міськрада, пустир закинутий. І на цьому пустирі камінь. На цьому камні ми підійшли, кажу, що В'ячеславе, сфотографуй. Дата 1989 рік і надпис. На цьому місці буде побудований пам'ятник нашому земляку, великому поетові Володимиру Сосюрі. До сих пір будується.
Як виявилося, Сосюра там родився, в Дебальцево.
Народився Сосюра, земляк же з Дебальцева.
Да.
От. Ну, поки стояли, не встигли, раз підійшла група жінок і сразу до нас: офіцери, будь ласка, дайте скільки-небудь грошей. І пояснюють, починають, що загибла вся родина. Вся сім'я загибла, вона залишилась. Там, ну, і жінка нормального виду, ні бомжиця, ніхто. Нормальна жіночка, вдягнута все. Ну, скільки було грошей, <laughs> віддали всі, ну а що робити? О. Дуже що ці сепаратисти, коли знищили наші житлові квартали, вони поставили розтяжки. Наш колега Бірченко був сунувся туди, там ходять сапери, куди, каже офіцер поліції, тут розтяжки. Потім нам показали ці кілька розтяжок. Для чого? Люди приїжджають на згарище, на своє житловий будинок, ну, з надією, може, щось знайти, там, да, якась пам'ять, чи що, ну, поскорбити на цьому місці. І там отакі підлі розтяжки. І щоб людина підірвалася, і, звісно, всю провину покладуть, бо це вже чия. Це ж українці вже ж, да, Дебальцевим володіють. От. Ми бачили дуже цікаві картини, знищений квартал, але залишився неушкодженим будинок якогось багатія. Яким чином? Ну, нам кажуть, що багатії платять гроші, домовляються, якось їхні будинки. От, а простая страдає простий люд. Ну, теж ми звернули увагу, дуже багато в Дебальцевому таких хрущовок, як оце у нас. Ну, що наші чернігівські хрущовки, дивишся, люди якісь окна міняють, щось там утеплюють. Там люди добрі, я дивився оце так. Рама дерев'яна, ще 30 чи 40 років побудували ці будинки. Нікому нічого не потрібно. Ну, це пояснюється тим, що дешевий вуголь, оце гнали всю цю газ там їхній, отоплення отаплювали, мабуть, такі розрушені будинки. Ну, то есть, от як їх привчали, то есть, оці елементи, деталі того, як там люди виховувались, росли, які у них традиції, все. Ми хотіли, ну, хоч одного побачити, ну, хоч хтось буде будинок відбудовувати свій, щось робити, там рукава закатає, да буде цеглу якусь класти. Ну, обійшли ми майже пів Дебальцевого, ну, знайшли один будинок. До брата, брат з Миргорода приїхав, Ну, то полтавчанин і відбудовував брату будинок. От. Безумовно, ми ж бачили, там же ж <clears throat> спілкувалися із російським генералом. О, це генерал Ленцов, чувствується такий апломб, таке, <clears throat> ну як воно, відчувається, що трошки зверхнє ставлення таке, ну його не приховаєш, воно ж зразу видно. Ці сидять як миші ЛНР, ДНР, це якісь, ну, одразу склалося враження, що якісь персони, ну, такі 10-15 рівня. От. Але я хочу вам сказати, і так напроти наші офіцери сидять, українські. І потім наші хлопці нам розказували, що, звісно, з росіянами йшли неформальне спілкування. І росіяни сказали, да, якби ви так не поперли під Іловайськом, ми мали все покінчити раз і назавжди. Ну тут вмішались росіяни, ну так сталося, ну там дадуть ще оцінку, ну, наслідки ви знаєте. От. І, тобто, ну, признавали, що змушені були от таким чином діяти. Але ж це ж вони ж визнають у неофіційній розмові. Понятно ж, на камеру ніхто ж не визнає їхню присутність тут. От. Ну і навіть був випадок, ми стали свідками. Російський офіцер у нашого питає: "Коллега, передайте, пожалуйста, офицерскую линейку попользоваться". Вони там на картах малюють, значить, звідки сигнали йдуть. Ну, а наш йому ответил: "Крым вернете?" Да, ну, в такому даже форматі. Вот. Ну, нашу кашу, наш суп, конечно, вони їдять капітально, тому що це на нас лежить і годувати, і все. От. Ну, теж вражає картина, що оце ж, що ця комісія є, привозяться солдатські бачки там, з борщем, з першим, з другим. Усі поїли, і приходить постійно жіночка одна, і в судочки приносить, ці судочки забирає залишки каші, залишки борщу, залишки супу. Для чого? Там в Дебальцево розрушила вся структура, і дуже багато людей похилого віку, які приковані до ліжка. Їм і нікому опікуватися. І от оця жіночка, завдяки їй, значить, ну, якусь от, вносить, значить, свій внесок в таку справу. От. Ну, понятно, що коли це у нас був дозвіл, ми привезли журналістів, і ці генерали погодилися відвести нас Нетішин, Чернухіно. Це така передова лінія. В'ячеслав більш детально про це розповість. А я хочу сказати, що вже якби ми уїжджали з цього Дебальцева, і така цікава дуже картина. Нам, що життя все-таки тут буде тривати, є надія на відродження. Наші хлопці, два патрульних, дівчата місні, ну, общий язик, спілкуються нормально, вже ж це життя налажується. От, забрали ми ще теж з собою по путі двох хлопців. На жаль, можу сказати, що ще ж дійсно Снабження хромає, критикують за це тил. От. Теж стали свідками двох хлопців з танкової бригади, які тримають рубежі на допомогу там бригаді піхотній. Хліб. Два пакунка хліба купили в цьому Дебальцево, бо потрібно ж. Виявляється, 5 днів стояли на блокпосту без хліба. От. Побували ми щонайменше 20, да, чи більше блокпостів, всі об'їздили, всі. Ми роздавали дитячі іграшки. Нам передала школа з міста Хмельницького, з Тернополя. Бойці дуже раділи цим іграшкам. У них, ну, є фотографія прямо на кожному блокпості. Дитячі іграшки, дитячі малюнки. От. Роздавали ми їм «Повертайся живим», «Віримо в тебе, солдати», журнали наші, газети. Дуже їм не вистачає друкованої продукції на цих блокпостах. Не вистачає їм там, ну, скажімо, там інформації. От. Несуть вони службу в цілодобовому режимі. От. Ну, можу сказати, що дуже зріс рівень бойової навченості наших військовослужбовців. Особливо в Краматорську розташований аеродром і наші пілоти вертольотів. Якщо, скажімо чесно, раніше вони навчалися тільки завдяки тому, що місії були в Комо в Ліберії, то зараз це просто аси. Війна вчить. Це вони такі речі вже там творять, навчилися. Ну, тобто не соромно, ти вже бачиш і візуально розумієш, рівень зріс. Да, солярки, топлива вистачає, боєприпасів вистачає, зброя надходить, оборонні підприємства працюють три зміни. Техніку зняли склади, да, був такий випадок на одну із баз, я був присутній в цій комісії, приїхали, 100 танків стоїть, красавці. Починаємо дивитися, танки, оглядати. 90% танків без двигунів. Потім, як з'ясувалося розпорядженням Соломатін, оці двигуни попродавав в Росію. Навіщо? В Росії бойовий танк основний Т-72, у нас Т-64. Ну, щоб зрозуміти, як це робилося, як це готувалося. Ну, я навів такий наглядний приклад.
Я зустрів одного офіцера, він виходив з полону під Іловайськом і так просто мені сказав, що я начфін там.
Це майже всі герої.
Ну, я потім почав цю тему розв'язувати. Виявляється, що під Іловайськом з полону виходячи, він виніс на собі більше 2 мільйонів гривень в бронежилеті. Тому ми вирішили, редактор мене трошки підредагував, сказав, що 2 мільйони бронежилетів.
Пластини викинув, да. Обов'язково.
Буде такий заголовок, матеріал.
Да, буде.
Це Сергій Добренький, він з 39-го територіального батальйону.
Щоб не залишилося врагу,
Герой. Да. І він оце витяг з бронежилету пластини і туди засунув ці кеш, як то кажуть, да, налічку. По ідеї, по наказу, виявляється, що наче він повинен був їх спалити взагалі. Якщо небезпека там якась, да, триває.
вирішив винести.
І вирішив винести разом зі своїм бухгалтером Сашко, до речі, теж, який його прикривав. Це було насправді, каже, його вражило те, що він ось буквально ось бачить за 200 метрів російський танк з триколором, і як оці хлопці говорять російською, і як вони там. Ну, це ви прочитаєте вже в наступному номері журналу «Військо України».
Там, що не вчинок наших, то це подвиг.
Да.
Що не вчинок, то подвиг. Там стільки ситуацій
А щодо нашої загальної професії, знаєте, мене взагалі вражало, де я б не бував, доставав камеру і почав знімати, то люди дуже так, знаєте, да, дивували, не то, що, ну як, вони дуже зле на це відносились.
прохолодно, вороже.
Я колись, да, в Африці там негр там дуже, що ти там мене фотографуєш, дай мені там чоп-чоп або гроші.
Ну, це місцеві спочатку.
Бо тут люди теж так, вони дикунство якесь, як я хочу зняти вас там. Не треба нас тут знімати, ваше українське телебачення. Тому я бачу тут головну причину, що в цих якраз місцях, ну, зрозуміло, не працює регіональне телебачення. Його зараз не вистачає. Да? Тому перше, да, це регіональне телебачення повинно працювати.
Це перше.
Газети, якісь соціальні програми для народу повинні працювати. В тому ж Дебальцево є комендатура зараз. Да? Приїжджають інкасаторські мобільні машини і вже починають давати пенсії людям. І вони вже дивляться, що дійсно, да, влада піклується про них. Правильно каже Верховний Головнокомандувач, там, де буде українська влада, там будуть платити пенсії.
Там будемо платити пенсії, зарплати.
Якщо і там немає, то вибачте. В тому ж Дебальцево той мер ходив, він, ну, не зрозуміло, як я з ним спілкувався, то я так, знаєте, знак питання для себе ставив. А взагалі, люди, я вам скажу, що владі повинно було працювати колись давно ще, бо вони,
Там працювати і працювати. Що ми 23 роки там не працювали. Взагалі, коли наш командир, по-моєму, нашого територіального батальйону в Артемівську запитав газету українською мовою, чи є щось у них там.
коли на мене...
Мы украинской прессы не получаем. Откуда вы получаете? С Донецка. Донецк оккупованный. І оттуда Укрпошта это, що нельзя, неможливо було наладити з Краматорська, Слов'янська.
Да. І така цікава річ, що ми...
На такі речі треба оперативно реагувати, тому що з людьми треба займатися, поки вони, як скажемо так, До нас все більше і більше позитивно налаштовані, цим моментом треба користуватися.
Да. І окремо трошки про Верховного головнокомандувача вражало те, що да, ніхто ніколи не знав, коли приїжджає там Верховний головнокомандувач.
Чому почав, да. Да, ні разу показових зустрічей не було.
Коли зранку тривога о 6 ранку і кажуть, що о 6:30 він вже сідає на аеродром.
Ні разу.
І вже все, виходиш на аеродром, бачиш нашого Верховного головнокомандувача.
Тобто показуха зникає, і це дуже приємно бачити і відчувати.
Да. І це було навіть двічі, навіть тричі.
Тричі.
Тричі ми бачили Верховного головнокомандувача, там безпосередньо.